Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. 64% українських мігрантів не адаптувалися до життя в країнах тимчасового перебування. І 60% опитаних відчувають особисту безпеку за кордоном, 65% є спокійними за безпеку своїх дітей. І для них це досі є вагомим стримуючим фактором проти повернення в Україну. Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні в гостях у мене дуже особлива людина, жінка, яка, попри всі перепони, рік тому, влітку 23-го, повернулась в Україну зі своїм п'ятирічним сином. Юля Балаба. Юля, привіт!
Привіт, Саша. Рада бути твоєю гостею, розказати про повернення. Можливо, буде це комусь цікаво почути.
Я впевнена, що буде, тому що вже неодноразово в коментарях до епізодів люди писали про те, що розкажіть, як це пережити повернення в Україну. От, власне, всім, хто писав, сьогодні ми з Юлією будемо розказувати. До речі, шановні всі, хто слухає, статистика, продовжуємо статистику, показує, що тільки 60% людей, які слухають епізоди, підписані. Будь ласка, прямо зараз підтримайте цей епізод вподобайкою, коментарем, натисніть дзвіночок, якщо слухаєте нас на YouTube. А для тих, хто слухає на Spotify, нагадую, у вас є можливість і прокоментувати, і взяти участь в опитуванні. Будь ласка, робіть це. А ми повертаємось до Юлі. Юля, до твого досвіду. Давай почнемо з того, як ви виїжджали.
Виїжджали дуже буремно, бо це було якраз перші 2 тижні початку війни. Я дуже не хотіла це робити. Я була готова сидіти в бомбосховищі, в цьому пильному, але в якийсь момент ми зрозуміли, що це не ок, що ми бігаємо кожні там 2 години туди-сюди. Ніхто нормально не спав, особливо дитина. І мене просто чоловік взяв отак і сказав: все, ти завтра виїжджаєш. Я така, я не поїду без тебе нікуди. В итоге взяла себе в руки, і ми десь отак тиждень виїжджали до кінцевої своєї точки, до нашої родички, подруги на теплий острів Кіпр.
Слухай, я пам'ятаю, як і ти, і твій чоловік розповідали про натовпи на вокзалі.
про те, як по руках передавали дітей в вагони.
Так. Да, було таке, це було дуже страшно, бо я пам'ятаю, що в нас потяг був з Києва до, здається, Ужгорода, і там він вечірній був десь о сьома чи восьма, і ми виїхали, здається, о 10-й, щоб туди доїхати хоча б вчасно, бо були страшенні затори, і там був жах. Я не бачила ніколи таких бентежних, стривожених людей з такими очами. Да, нас просто запіхали, і ми їхали в купешки з 12 людьми ще. Там немовлята теж були. Ось таке.
Такі собі спогади, да? Якщо ви теж покидали Україну в схожих обставинах або навпаки, можливо, в якихось інших, розкажіть нам про це в коментарях. Поділіться своїм досвідом. Юля, ти сказала, що ви їхали до друзів на Теплий острів, до знайомих, да, на Теплий острів.
Да. Перекантуватися місяць. Я тільки на таких умовах погодилася виїхати, щоб зрозуміти, ми думали, що скільки, там 2-3 тижні, все уляжеться, як всі пам'ятають, як це обіцяли на початку. Не будемо казати, які експерти. І от з такими думками, да, приїхала. Потім через тиждень до мене приїжджає чоловіка мама, і я розумію, що це якось переростає <laughs> трошки в таку на більший срок, бо якось там не вгамовуються в Україні, дуже страшно і якось не дуже прогнози для повернення.
Підозріло. На цьому місці я хочу, напевне, нагадати нам всім, да, за рахунок кого ми можемо зараз слухати цей подкаст. Ми з Юлією можемо записувати цей подкаст. Я хочу нагадати про наші сили оборони і попросити вас знову підтримати збір для Вовків Да Вінчі, для мінометної батареї Вовків Да Вінчі. Там служить чоловік, гості одного з попередніх подкастів «Бути дружиною військового». Ви можете його послухати, він дуже цікавий, дуже світлий, рекомендую вам його. І цей збір для Андрія і для його побратимів на 4 мільйони. Це гроші для закупівлі мінометів, власне, 4 мінометів українського виробництва. Підтримайте його, будь ласка, вашою гривнею або поділіться цим збором, тому що він зібраний трохи більше, ніж наполовину. А це і безпека наших воїнів, і підтримка української промисловості, в тому числі військової. Посилання на цей збір я залишу в описі до цього епізоду.
Дякую всім, хто підтримує, знаю, що серед вас такі люди є. Фактор адаптації суттєво впливає на наш намір повертатись чи залишатись. До речі, а скільки часу тобі знадобилося, щоб адаптуватись там на Кіпрі?
Я дуже швидко, ну, бо там не було роздумів. Я, по-перше, ще віддалено працювала в Україні на свою компанію, там допомагала своїй керівниці, як там чисто символічні гроші були, і я розумію, що, ну, треба щось шукати. І потім я якось ну, на другій співбесіді мене взяли і якось от домовилась.
І все, і понеслось, так?
Там квартира, да, знайшлася, ми підписали договір, ми переїхали з Ларнаків в Лімасол і все, почали жити. І в мене просто не було цієї штуки для адаптування. Там кожен день щось відбувалося, до чого щось новеньке.
Юля, розкажи, будь ласка, як ти взагалі наважилась повертатись?
Повертатися. Коли ми зрозуміли, що ми тут застрягли на деякий час, особливо коли підписали оренду квартири на рік, то зрозуміли, що майбутній рік ми будемо там жити. І планували, в принципі, до травня 23-го перебувати, це якраз, ну, трошки більше року, але якраз коли ми думали вже брати квитки на травень, на повернення, то щось в травні в Києві було дуже неспокійно, що там.
Хто пам'ятає, обстріли були майже щодня і майже щоночі.
Да, і в мене колеги, які віддалено працювали, теж просто кожен кол там з укриття чи з метро, ну, просто, ну, страшно, я навіть через коли чула, як там громихало. Тому ми дуже злякалися і, в принципі, зрозуміли, що, ну, мабуть, ще трошки, може місяць, може два, а може й зовсім залишитися тут. От такі різні були думки. Як наважилися, ну, бо хотілося, це все одно інша країна. Хотілося повернутися додому, до своєї сім'ї, до чоловіка, бо хто мене знає, я завжди кажу, що я не знаю, як взагалі жити без своєї другої половинки, як це дитині бути без батька, тому що, ну, такий, в принципі, це, мені здається, що на кожен вік важливо, щоб були двоє батьків поруч, але на такий формуючий там дошкільний період теж дуже важливо, бо коли там мама, тьотя, бабуся поруч, то і, як Чоловік боявся, що нюня виросте.
Добре, дивись, таке питання ще. Чи було щось, що прямо от стало причиною, таким, знаєш, безповоротним пунктом, в якому все, от беремо квитки і повертаємось?
Там були качелі кожен день. А може, я залишусь? Наче все окей, наче ми свій бит такий налаштували, що в садочок ходиться, там якісь контакти ми обросли і так далі. Наче не так вже страшно. А потім, а наступний день, та ні, як це, я не можу вже це тягнути, ну, я вже не вивожу це, я краще буду під пулями, там ще де щось, але разом з чоловіком. Вот. Ну, такі різні були штуки, а потім оговтайся, куди ти дитину хочеш повертати. Вот. І що переломним моментом стало те, що я вже догнала себе до ручки, записалась до таролога, і вона мені сказала: не бійся, повертайся. Вот.
А, от воно що. <laughs>
Ну, це так жарт, яким я отак завжди прикриваюся, бо кожна розумна жінка має консультуватися інколи. А так, взагалі, просто хотілося вже повернутися, обійнятися і вже ніколи більше з чоловіком не розлучатися.
Взагалі оцей, ну, типу, страх перед рішенням їхати, не їхати, повертатись, не повертатись, він такий комплексний, там настільки багато нюансів, там стільки всього включено, там така величезна відповідальність і не лише ж за себе, та, а й за дитину.
Коли дитина в садочку, ти ще такий, ну, можемо поїздити туди-сюди, бо там садочок – це, ну, в принципі, що попало. Це що попало, от таке проводження часу, там в них ніякого...
А, там. Ага.
Ні, усюди садочок – це просто проведення часу. Ну, батьки спихують, щоб вони між собою там розмовляли, соціалізувалися, гралися і так далі. А школа – це вже програма навчальна, і до школи треба більш відповідальніше.
Що тобі допомогло, ну, подолати страхи? Да? Ти кажеш, що хай під бомбами, але з чоловіком, да? Це ж, ну, в принципі, ти застала той період в Києві, якраз оточення Києва, да, коли стріляли, ну, дуже відчутно було, і знаючи це, що допомогло тобі подолати ці страхи, ці сумніви? Знаєш, от ти сказала, да, куди ти дитину тягнеш?
Ну, по-перше, Я ж не тільки там новини слухаю, я і спілкувалася із друзями, які були в Києві, в Україні чи в інших регіонах. І всі розказували, що да, страшно дуже, да, ти подумай, але з новин це страшніше читати, ніж коли ти тут вдома. І це все переживаєш, бо, ну, знаєш, вдома там якось ти в місці сили, ти більш такий заряджений.
Чи було щось на Кіпрі, що тебе прям підштовхувало повертатися?
Ну, як сказати, я дуже люблю цей острів, бо там море, тепленько, і тим паче, що я знайшла роботу, яка мені дуже подобалась. Тобто в мене там був буст кар'єрного зростання. А так сказати, ну, це, окрім цього, це таке село, <laughs> в якому всі один одного знають. От, ну, мабуть, я навіть не можу придратися до чогось такого одного, бо спочатку думала, може, про медицину сказати, що там, ну, дитина чихнула, я розумію, що це зараз мінус 200 євро буде, щоб, да, сходити на консультацію та купити декілька ліків. Але не знаю, ну, не скажу, що там от, мені дуже погано жилося.
І попри те, що непогано жилося, і попри те, що море, і тепленько, і всі всіх знають, ти повернулась все одно.
Да, все, бо це все одно ну, не порівняно з тим, що мене тут чекало, бо я знала, що це, ну, це того варте.
Коли ти повернулась, чи ти пам'ятаєш свої враження?
Звісно, пам'ятаю. Я була в культурному шоці. В мене всередині я ридала, я плакала, тому що я думала, боже, куди я повернулася? <laughs> Бо коли виїжджаєш з вокзалу, ну, ти бачиш оці там дома, про яких ти читав в новинах, в які потрапили уламки чи якісь попадання від ракет. І ти такі дивишся, я просто на лівому березі живу, ну, тобто половину Києва проїхала, щоб повернутися, я якраз побачила по всім таким центральним вуличкам, і я в шоці була, я така думаю, боже, чи правильно я вибір зробила? Навіть після того, коли чоловіка побачила, думаю, все, живий, все поруч, але ну, так ще, напевно, декілька днів от в такому стані була, що я не могла повірити, що це не сон. Я не могла дозволити собі чи радіти, чи мені журитися, чи взагалі от просто якась яма була.
Да, це я, знаєш, прям згадую, слухаю тебе і згадую, як ми їхали Житомирською трасою, проїжджали Стоянку, проїжджали, ну, просто розвалені будівлі, там цей величезний склад, який був неподалік, від якого, ну, там нічого майже не залишилось, окрім покорьоженого заліза. І коли ти на це дивишся, то силу руйнувань, да, просто, ну, наглядно бачиш, це дійсно дуже лякає. Угу.
Я приїхала, оце подивилась, така сижу, думаю, боже, все приїхали, все в бомбьошки, просто жесть. Я закрилася вдома на 2 тижні і сиділа вдома, дивилася оцей «Відьмака».
Не найгірша компанія, <laughs> з якою ти можеш залишитись. Дивись, пройшов рік. Які твої враження сьогодні?
Враження сьогодні, звісно, вже адаптувалася. Коли була перша тривога, ну, з повернення, я була в шоці, о Боже, що робити там, <laughs> куди бігти, ми на 15-му поверсі живемо, о Господи, ну, в общем, таке. І так було, ну, десь, ну, місяця 3-4 я там, ну, тривожилась на кожну тривогу. Ми виходили там і в ванну, і в гардеробну, і на сходи, і куди тільки можна було добігти, бо і, ну, часто було таке, що ми з вікон бачили, як там оці грибочки вибуху і так далі. Потім трохи розслабляєшся, вже така йде адаптація, що що там, міг злетів, хоч би упав. І таки продовжуєш собі жити от в такому плані. А, балістика, ну ладно, то треба за 2 стіни перейти. Ну і так продовжуємо жити. В нас дитина знає, що укриття в ванній, там 3 стіни, там безпечно. В нас є матрас, бо, мабуть, у кожного є така портативна штука, на якій можна спати. В Києві, мабуть, багато є заходів, які розважальні, люди багато працюють і багато донатять, бо розуміють, що якщо стане економіка, то, ну, ми теж станемо всі. Ну, ми так само притримуємось такої позиції, що треба працювати, треба рухати цей процес і допомагати з тилу, як можемо.
Угу. Як дитина взагалі, от з моменту повернення, що спостерігаєш, тому що це теж один з найважливіших, власне, факторів, і через нього ви поїхали, і в тому числі через стосунки його з батьком повернулись, що ти помічаєш?
Я так рада, що ми повернулися. Дитині стало краще, це 100%. Бо там, по-перше, була для нього незрозуміла мова, він її там щось вчив, але це так було на жестах щось запам'ятав, щось не запам'ятав. Тут він приїхав. Українська для нього теж важка була, бо в нас російськомовна сім'я, але ми з поверненням перейшли на українську. Він, в принципі, за декілька, ну, за місяць він адаптувався, він все розумів, що казали в садочку. Він почав, ми виключно перейшли на українську, він почав теж розмовляти. Йому дуже подобається, бо тут багато друзів, його вихователі, яких він пам'ятає з минулого життя, да, з довоєнного. Як він приймає тривоги, в садочку є укриття, вони кожну тривогу ходять в це укриття. Ну, дитина знає, що як знає дуже сигнал цієї тривоги, він завжди всім сигналізує це, повторює, бо йому це дуже подобається, і він сприймає це як гру. Вот. Чому я дуже рада, бо це, хай буде так. Ну, цей п'ятирічний вік, зараз ще 6 років, хай буде так, хай це буде гра, а не щось більш трагічне для нього.
Я не забуду, як я в якийсь момент почула тривогу і кинулась перевіряти, що відбувається. Немає жодних сповіщень, а потім до мене дійшло, що це діти під вікном пародіюють тривогу. Дуже класно пародіюють, настільки, що я аж прям кинулась перевіряти, що там летить.
Да.
Так що, да. Скажи, будь ласка, чи є щось, що б ти відмітила, що змінилось в твоєму житті на гірше? Що стало гірше? Є таке?
Гірше, я не можу це відмітити, окрім загального стану, ну, оцієї подкорки, мабуть, так, що ти знаєш, що ми живемо в небезпеці, що цей день може бути останнім, ну, кожен день. Тут випливає те, що як планувати майбутнє, як планувати майбутнє дитини і так далі. Але багато чого змінилося на краще, бо цінування життя вже по-іншому, кожна зустріч з друзями, там вже хочеться наобійматися, наговоритися, як, знаєш, як востаннє. Відносини з чоловіком на відстані переосмислилися. Я знаю, що багато є кейсів у пари, коли навпаки, ну, віддаляються, що не повертаються, там хтось виїхав і вже все.
Ну, в нас навпаки трапилось, що ми ще ближчими стали один до одного і зрозуміли, що не готові нічого там, втрачати те, що набули. Тому в цьому плані, мабуть, от підсвітила війна те, що треба цінувати, і те, що в тебе є.
Серед моїх клієнток, які за кордоном, питання повернення час від часу озвучується. Да? Що б ти сказала людям, мамам з дітьми, які думають про повернення в Україну?
Ну, якщо думають, то це вже сидить <laughs> всередині. Тут, мабуть, кожен сам повинен вирішити, наскільки то треба, наскільки там раціонально для їхньої сім'ї і так далі. Я не можу там щось радити, бо це дуже таке індивідуальне. Я теж не буду радити ходити до таролога, бо це <laughs> <laughs> краще обійтися без цього.
<laughs>
Але якщо є такі думки, якщо там сумніваєшся в чомусь, то краще попитати. Наприклад, якщо з дитиною, це зрозуміло, де буде вчитися, чи є там укриття, обов'язково треба обирати заклад з укриттям. Я знаю, що в нас вчителі, от з тими, з ким спілкуюсь, то вони дуже, дуже обачливі і дітки завжди ходять.
Не те, як ми. А, міг, фіг з ним.
Да, в цьому плані мені безпечніше, коли дитина от в садочку чи в школі, тому що я не завжди там можу відволіктися від роботи, бо дуже запрацьовуюся.
Скажи, будь ласка, ще одна з таких, тривожних думок, про яку я знаю, яка виникає у людей за кордоном перед поверненням в Україну, що тих, хто виїхав, ненавидять, тих, хто виїхав, значить, не хочуть приймати назад. Що ти можеш про це розказати?
Ну, не знаю, в мене такого не було. <laughs> Я навіть не знаю, що тут сказати, Саш, якщо чесно. Тут, мені здається, що тут не тільки в тому, що там тебе хтось буде ненавидіти за, це те, що ти виїхав. Можливо, просто в тебе є якісь хейтери, і вони завжди були. Ну, це так моя думка.
Чи стикалась ти з чимось там, типу, о, повернулись нарешті, ну, знаєш, якісь такі коментарі подвійні.
Колочки в такому плані.
Да,
Можливо, були, але я їх якось не помітила або не звернула уваги і не запам'ятала, бо ті, до кого я поверталася, мене зустріли добре, і я рада повернутися і бути тут, допомагати, розділяти, співчувати.
Чи є щось, що ти згадуєш звідти, що бракує тут?
Ну, море, мабуть. <laughs> Море, я думаю, що зараз всі хочуть поїхати на море, особливо хлопці, чоловіки. А так, не знаю, мені цього тут вистачає.
Угу. Ну, цей взагалі досвід проживання більш ніж року за кордоном, чи якось він на тебе вплинув в плані там персональному, окрім того, що ти знайшла роботу, да, окрім цього кар'єрного буста, про який ти вже згадувала?
Так, а вже ж, бо люди по-іншому відносяться до життя, смакують його, там є така штука, як сіга-сіга, це легше-легше, повільніше. І ми такі приїхали, а що, куди, бігом, п'ятидневку за день зробити, от в такому плані. Там взагалі все по-іншому, тобто ти уповільнюєшся якось. І це, мабуть, я собі таку в кишеньку поклала, запам'ятала, що так треба теж робити, але в мене це дуже погано виходить, але намагаюся.
Чи хочеш ти ще чимось поділитись?
Хочу сказати, що не треба боятися ні повернення, ні залишання там, де ви є, бо це ваше рішення і тільки для вас воно головне, бо інші люди завжди будуть щось казати, і не треба на це звертати увагу. Відчуйте, поговоріть з собою, відчуйте, що вам дійсно хочеться, і я думаю, що це буде саме правильне рішення.
Я дуже тобі дякую за цю розмову, що ти знайшла час.
Дякую тобі.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи є у вас якісь нові думки з приводу, можливо, вашого повернення до України, або просто якийсь будь-який осмислений коментар дуже вітається в цьому подкасті. І почуємось!